Привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у світ нашого шлунка. Звучить не дуже захопливо, а дарма. Бо це, знаєте, цілий світ, сповнений драм і неймовірних історій. І почнемо ми з однієї такої, що звучить як якась вигадка. Але повірте, це чистісінька правда. Отже, знайомтеся, Алексіс Сен-Мартен. Звичайний торговець хутром франко-канадець. І от уявіть собі картину. Звичайнісінький день, робота і раптом постріл. Просто постріл, який не просто змінив його життя назавжди, а, як виявилося, перевернув наше уявлення про те, як працює людське тіло.
Давайте пробіжимося по датах. Отже, лікар Вільям Боумонт не просто, скажімо так, врятував Сен-Мартену життя. Він побачив у цій жахливій рані унікальну наукову можливість. І так, з етичної точки зору, це, м'яко кажучи, спірно. Але він залишив цю рану, цю фістулу відкритою роками. Він буквально міг зазирати всередину живого шлунка. І що просто вражає, Сен-Мартен з усім цим прожив дуже довге життя, навіть пережив самого лікаря.
І ось це, це вікно в шлунок стало справжнісіньким проривом. Бо, розумієте, до цього моменту все, що ми знали про травлення, було, ну, переважно теоріями та здогадками. А тут раптом з'явилась можливість просто взяти і подивитись, що там відбувається насправді, на власні очі.
І те, що він там побачив, було просто революційним. Бомонт довів, що травлення – це не якась там механічна м'ясорубка, ні, це складна хімічна фабрика. А найголовніше, і це просто вау, він першим задокументував, що наш мозок, наші емоції, стрес, хвороби – усе це напряму впливає на шлунок. Фактично, саме ці спостереження заклали фундамент сучасної фізіології.
Добре, але щоб оцінити всю крутість шлунка, треба зробити крок назад, почати, так би мовити, з самого початку. І стартова лінія цієї подорожі, як не дивно, у нас в роті.
Дивіться, тут все відбувається одночасно. З одного боку, чиста механіка, зуби все це подрібнюють, а язик, як міксер, перемішує. А з іншого починається хімія. Слинні залози вже тут, прямо в роті, починають розщеплювати вуглеводи. Тобто процес пішов ще до того, як ми взагалі щось проковтнули.
А тепер просто уявіть собі цю цифру – півтора літра. Щодня наш організм виробляє півтора літра слині. Це ж, ну, це велика пляшка води. Ось такий от масштабний хімічний завод працює у нас в роті ще до того, як їжа піде далі.
І ось ця ретельно пережована, змочена слиною маса, вона має свою наукову назву – болюс, ну або простіше – харчова грудка. Далі язик, наче поршень, проштовхує її в глотку, а звідти вже м'язи стравоходу такими хвилеподібними рухами транспортують її до головної арени – до шлунка.
І ось ми на місці. Головна подія – їжа потрапляє в шлунок. І це, друзі, не просто якийсь там мішок для зберігання. Це справжня високотехнологічна лабораторія. Тут поєднуються і неймовірна м'язова сила, і дуже агресивна хімія. По-перше, він еластичний, може розтягнутися і вмістити від двох до, уявіть собі, чотирьох літрів. Але його головна фішка – це додатковий третій шар м'язів. Завдяки йому шлунок працює як суперпотужний блендер. Він не просто зберігає їжу, він її активно стискає, перемішує, розтирає, робить з неї таку собі кашу. А всередині? Всередині це просто хімічна фабрика. Є, наприклад, парієтальні клітини, вони виробляють ту саму соляну кислоту. Є головні клітини, вони створюють такий собі сплячий фермент – пепсиноген. А ще є купа інших клітин, які виробляють різні гормони. Наприклад, G-клітини дають сигнал «Егей, їжа прибула, вмикаємось». Все працює як один злагоджений механізм.
Щоб було зрозуміло, наскільки ця соляна кислота потужна, давайте її порівняємо. Її рівень P H майже такий самий, як у кислоти в автомобільному акумуляторі. Це просто неймовірно агресивне середовище. Воно вбиває майже всі бактерії і віруси, які ми ковтаємо. А ще ця кислота ніби розгортає скручені молекули білків, щоб потім їх було легше розрізати.
Так, але повернімося до того сплячого ферменту. Навіщо він потрібен у неактивній формі? А це, знаєте, геніальний хід природи. Бо якби цей фермент, пепсин, вироблявся одразу активним, він би почав перетравлювати сам шлунок. Він би просто з'їв ті клітини, які його ж і створили. Такий собі самозахист. І от настає момент істини, коли цей неактивний пепсиноген потрапляє в кисле середовище, тобто зустрічається з соляною кислотою, він миттєво прокидається і перетворюється на пепсин, справжній руйнівник білків. Він починає просто нещадно різати білкові ланцюги на дрібні шматочки. Оце і є головний етап хімічного травлення у шлунку. Добре, але хто всім цим диригує? Хто дає команду «старт»? А тут починається найцікавіше. Виявляється, шлунок не працює сам по собі. У нього є головний командний центр – наш мозок. Бувало ж таке, що від одного лише запаху свіжого хліба починає бурчати в животі. Ну от, це саме воно і є. Прямий зв'язок.
І цей процес регуляції дуже розумний, він ділиться на три фази. Перша – мозкова. Це коли ми ще тільки побачили, понюхали або навіть подумали про їжу, а шлунок вже готується. Друга – шлункова. Вона вмикається, коли їжа вже впала в шлунок і розтягнула його стінки. І третя – кишкова. Вона, наче регулювальник на дорозі, контролює, щоб їжа виходила зі шлунка в кишечник маленькими порціями, щоб не створити там затор.
І от після всієї цієї механічної та хімічної обробки те, що було нашим обідом, перетворюється на таку собі густу, кислу, кремоподібну пасту. І ця паста називається химус. Саме в такому вигляді вона готова до наступного етапу своєї подорожі – у тонкий кишечник.
Але шлунок – це не тільки про травлення, це ще й, можна сказати, перша лінія оборони нашого організму. І у нього є, скажімо так, стратегія екстреного виходу, коли щось іде не так.
І ось ця аналогія – знезаражувальний резервуар, вона просто ідеально описує його функцію. Перш ніж пропустити щось далі, де воно почне всмоктуватися в кров, шлунок проводить таку собі перевірку. І якщо він вирішує, що щось є підозрілим або небезпечним, він залишає за собою право натиснути на кнопку «Аварійний викид». І що ж може спровокувати таку евакуацію? Ну тут все досить логічно – переїдання, якісь токсини, бактерії, алкоголь. Але подивіться на останній пункт – емоційний стрес і тривога. Це ж іще один просто залізобетонний доказ того, наскільки тісно пов'язані наш мозок і наш шлунок.
І це, власне, замикає коло і повертає нас до самого початку, до лікаря Бомонта і його пацієнта. Подумайте тільки, майже двісті років тому, просто дивлячись у цю дірку в животі, він на власні очі бачив те, що наука зможе остаточно довести лише через десятиліття, те, що наш емоційний стан напряму впливає на травлення. Це було просто неймовірно на той час.
Тому, знаєте, наступного разу, коли від хвилювання з'являться метелики в животі або шлунок почне бурчати просто від думки про смачну їжу, згадайте про цей дивовижний зв'язок, про те, наскільки складна і водночас гармонійна система наш організм. І це змушує задуматися, а які ще такі ж потужні, але невидимі зв'язки ховаються просто у нас під носом.